Привіт! Сьогодні розповім вам про документ, про який на початку життя в Польщі мало хто згадує, але він реально відкриває великі можливості. Це карта резидента Є С. Можливо, у вас вже є карта побиту або ви тільки плануєте податись. Але є інший документ, який дає більше прав, стабільності та свободи, і це саме карта резидента. Що таке карта резидента Є С? Це дозвіл на постійне проживання в Польщі, який водночас дає статус резидента всього Європейського Союзу. Тобто можливості не лише в Польщі, а й по всій Європі. Чим вона краща за карту побиту? Строк дії. Карта побиту максимум на три роки, карта резидента безстрокова. Пластик міняється раз на десять років і все. Більше свободи. Карта побиту часто прив'язує до конкретного роботодавця або підстави. З картою резидента можна працювати де завгодно, змінювати роботодавців і навіть відкрити власний бізнес без зайвих дозволів. Європейські перспективи. З картою резидента набагато легше переїхати до іншої країни Європи для навчання чи роботи. Хто може отримати карту резидента? Щоб мати право на цю карту, потрібно проживати легально в Польщі щонайменше п'ять років, мати стабільний дохід, мати страхування, скласти іспит з польської мови на рівні B один. Так, умови не з найпростіших, але результат точно вартий. Підсумуємо. Карта побиту – це швидше тимчасова зупинка, карта резидента – це стабільність і свобода руху в Є С. Хочете дізнатися, як підготуватись до подачі, які документи потрібні і яких помилок варто уникати? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок. Попереду ще багато корисної інформації. До зустрічі!